Жінки-трактористки та водійки категорії С. І якщо раніше це було практично нереально, то нині у Білій Церкві ось в такому навчальному центрі їх навчають керувати габаритним сільськогосподарським транспортом. Директор закладу Віктор Слива розповідає, такий набір у них вперше. Однак увагу на статі не акцентують і проводять курси, як і зазвичай. До того ж, майбутні трактористки вже знайомі з технікою, бо раніше отримали водійські посвідчення категорії Б, тобто легкових автомобілів, і мають досвід керування.
Ці дівчата, які навчались, навчаються зараз, вони у нас проходили навчання за категорією С, тобто ну, на водійок на вантажного транспорту. І ми їм запропонували, вони погодились, ну і ми вирішили спробувати. Чому спробувати? Ну, тому що наша країна, держава аграрна, трактористки затребувані як в аграрному секторі, так і в дорожньо-будівельному секторі. Наш навчальний центр взагалі він відноситься до сфери управління Державного агентства відновлення та інфраструктури України. І ми сфокусовані на навчанні виключно в дорожній галузі. Ну, трактористи, вони як в дорожній галузі завжди затребувана професія, так і в сільськогосподарському напрямку.
Нині дівчата вивчають теорію, але, як каже інструктор, учениці вже знають Пе Де Ер, тому для них це лише повторення. Після закінчення курсу підуть складати іспит. У разі позитивного результату перейдуть до практичних занять на майданчику.
Дівчата, звісно, нас всі знають, да, але на е, програмі трактористів-машиністів також закладені е, правила дорожнього руху, будову вони зняли, а теоретично е, навчання такі правила дорожнього руху і практичний модуль навчання.
Одна з учениць автошколи переїхала до нашого міста з Лисичанська Луганської області. Зазначає, готова йти працювати в поле і складнощів не боїться, адже технології рухаються вперед. Впевнена, техніку з часом максимально підлаштують і для жінок.
Я зараз вже закінчую навчання на категорію С, і фі- е, навчальний центр, наш е, навчальний центр, в якому я навчалася на категорію С, запропонували таку професію, як тракторист. Я спочатку подумала, ну, треба це мені чи не треба, як кажуть, ну, жінці. А потім думаю, ні, ну наші ж хлопці, у нас в країні такий кадровий голод, що наші хлопці, як кажуть, на сході захищають нас, а ми будемо тут переймати. Тобто будемо поля там, що, що треба, то і будемо робити на тракторі, як кажуть. Збирати врожай, значить збирати, сіяти, значить сіяти. Жінки на все здатні.
Директор Київського обласного центру зайнятості стверджує, що ця програма для українських панянок безкоштовна і будь-хто може взяти участь у ній.
З двадцять третього по двадцять четвертий рік ми видали понад дві тисячі ваучерів вже на Київщині. Лідером у нас є такі напрями, як психологія, Такі професії і напрямки спеціальності, як медсестринство і інші професії. Також ми сьогодні орієнтуємося на напрямок підтримки наших жінок. Ми також і жінкам шукаємо роботу, але треба змінитися, перенавчитися і або підняти свою кваліфікацію. Ми сьогодні жінкам пропонуємо колишні чоловічі професії, і жінки погоджуються. Ми бачимо сьогодні, що є бажання підвищити кваліфікацію по напрямку отримати категорію С, або, наприклад, піти навчитися на трактористку, або напрямок охорони і інші напрямки, які сьогодні корисні. Ми працюємо, звертайтеся в службу зайнятості, ми вам допоможемо, ви можете дійсно змінити своє життя і бути конкурентоспроможним на ринку праці.
Зі слів Дармостука, чоловіків на ринку праці дійсно не вистачає, тому жінки беруть ініціативу в свої руки, адже українська нація сильна та незламна, і разом ми здатні пройти всі складні випробовування на своєму шляху. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.